Всім привіт! Сьогодні ми будемо рахувати, скільки skittles у маленькій пачці. І так, поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34, 34 skittles у маленькій пачці.